Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас вже кінець місяця. Сьогодні вже закінчується місяць, ось вечір вже. А що у нас в кінці місяця? Ну, в кінці місяця ми, як завжди, підводимо підсумки місяця, подивимося, скільки там по ватметрах спожив е, моя хата в кіловат-годинах, скільки виробили панельки по окремо, у мене на кожному полі окремій ланки свій ватметр стоїть. Побачимо, яка ланка скільки виробила. Ну, відразу скажу, я не все навіть спожив. Не все навіть в жовтні спожив, бо виходить так, що в мене коли хмарна погода, то я все споживаю, тут без сумнівів. І коли така не дуже сонячна, теж все, бо ще ж у мене лімітер є. Але ж лімітер поки п'яти кіловатний, поки що п'яти кіловатний. І не може все спожити, бо панелей в мене аж шістнадцять кіловат, п'яти кіловатний лімітер, ну хай там ще інвертор два, три, чотири кіловати, але ж все одно, розумієте, шістнадцяти кіловатне поле може аж легко десять кіловат дать в сонячну погоду. І куди мені їх діть? Тобто буває таке, що просто лімітер на повну потужність смалить в сонячну погоду майже цілий день, і все одно він не може все спожити. До речі, лімітер досить надійна штукенція. На повну потужність смалить постійно, і нічого ж не буде відбуватися. <laughs> Якщо таке було б з цим гібридним інвертором, то що б з ним було? Він би, мабуть, згорів би дуже швидко. А лімітер, лімітер працює. О, так що то таке. Ну, вже я котел придбав, електрокотел, щоб замінити, ну, щоб мені замінити лімітер на, з п'яти кіловатного на десять кіловатний, то мені ж треба якісь навантаження на нього навішати, на десять кіловат, да? От, і я придбав для цього електрокотел, вріжу його в систему опалення, ну, в будь-якому місці практично, бо циркуляція ж все одно є. От, і на сім з половиною кіловат я придбав. Про котел там ще буде окреме відео, там просто капець, таке говніще придбав я. <laughs> У мене нема слів навіть, я окреме відео про це зроблю, що за котел, що за марки, що за бренду. Я його мушу переробляти, уявляєте, я новий придбав виріб з гарантією, і я мушу його переробляти, бо воно не таке. Все, що, що не таке, там, ну, це ви в шоці буде. Я, я, я навіть сам не очікував, що таке може бути з електрокотлом. О, ну це окреме відео, я ж кажу. О, так, ідемо зараз дивитися, що там, що повиробляло, що... Коротше, одним словом, все мені вистачало в жовтні. От, на все вистачало, мережу ні разу не вмикав, навіть вночі, там багато дивлюся, блогерів вже переходило на нічний тариф, там вночі підзаряджають. Я ще нікуди не переходив, тобто шістнадцять кіловат панелей, плюс батарейка на десять кіловат годин, плюс інвертор АНЕРН шість і два. Отак от мені вистачає, уявляєте? Ну на все. Опалення будинку через тепловий насос, е, нагрів, е, там, підігрів бойлера, електроплитка. У мене взагалі ж газу нема, у мене все на електроенергії, все. Електрочайник, мікрохвильовка, холодильник, роутер, ну все це барахло, все, що звичайний набор, так би мовити, споживачів хатніх. І на все вистачає, на все. Ну, а в чому секрет? Просто панелей багато. <laughs> О, ну, панелей багато не буває. Не треба переживати, що з вами з інвертором то щось станеться.
До речі, я вже бачив на ньому двадцять один і сім ампера по входу П В з сонця, з панелей. Він хоч двадцять два, здається, двадцять два ампера, може, ні, не двадцять шість, двадцять два амперний. Ну, зараз ще підемо подивимося, переконаємося. О, то, як правильно один глядач там мій написав, що він просто обрізає по двадцять два. От він налаштований, написано двадцять два, хоч там може з панелі видати і двадцять п'ять, і тридцять, він просто бере, буде брати двадцять два. Я так думаю, що це правда. Так він налаштований, бо лімітер, в принципі, працює по тому самому принципу. Він там налаштовується, є навіть налаштування на лімітері, можна виставити. У мене стоїть двадцять ампер на лімітері, але більше ставити для нього не треба. Лімітер п'яти кіловатний, от, він там двадцять ампер і, і все. Тобто я можу струм від сонця виставити на лімітер. Так само програмісти оті зашили в інвертора оці китайські двадцять два ампера. Все, він просто обрізає більше, він більше не дасть. Пропускає двадцять два, хоч панелі і все. Так що переживати, я думаю, тут нема взагалі про що. О, це вже випробувано, все, ну, все. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення. З моїми консультаціями у вас все, все вийде, дзвоніть, порішаємо все, або самі складете, або купите, там є дешеві теж народні теплові насоси такі, непогані. О. Або якийсь дорогий купляйте, дивлячись, скільки у вас там фінансиків <laughs> є. От, ще є у мене сонячна електростанція вже з інвертором Е К Б, але є й досвід використання без інвертора Е К Б, просто на активні навантаження. Я так п'ять років користувався. Тени, бойлер, електроплитка. Економив на платіжках досить непогано. Бо без газу, якщо, знаєте, самі варить і все гріть, і бойлер, все на електрики, це дороговато вийде. А так панельки мені дуже гарно в той час економили грошики. Ще є у мене сонячний колектор е, повітряний, який вже працює, про нього буде окреме відео скоро. А що там ще є? Досвід використання вітрогенератора, який до нього вам спішить не треба робити. В першу чергу спочатку зробіть все остальне, що я перерахував, потім до вітрогенератора, якщо він вам тоді ще буде потрібний. <laughs> Ось ще є у мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. Дуже зручна і гарна річ на сьогоднішній день, дуже актуальна. Цілий плей... Про все це, я що перерахував, є плейлисти в опису під відео. Заходьте, дивіться, що вам цікаво. Фу, все є, начебто. Консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Так, пішли дивитися, що в мене там воно напалило за цей місяць. А, скільки кіловатиків, як все працює. Так, ну от ми вже біля моєї супер-пупер гарної щитової. До речі, хто хоче, може мене похвалити за таку щитову, що я таку зробив гарну. Ну, я її пишаюся, не знаю, хто. Просто все зрозуміло, зайвого нічого немає. І легко розібратися навіть е, не мені. <laughs> Ну, там хтось може, якщо зайде, то о, що це у вас таке? Ну, то що тут, що тут непонятно? Тут все зрозуміло, все, ніякого космольота тут немає. От, батарейка, як бачите, заряджена вже на сто відсотків, десять кіловатна. Ну, це п'ять кіловатна, плюс там ще за хатою у мене п'ять кіловатна під, під ванною.
О, тобто я вже вечір, в ніч іду сто відсотків зарядженою. Ну, у мене виставлений заряд, тут п'ятдесят чотири і вісім показує, але на інверторі п'ятдесят п'ять. Воно, бачите, да? От, бо я виставив п'ятдесят п'ять, от, більше мені е, не треба заряджати цю батарейку, все одно при такій напрузі ти все від нього маєш. І ще й збільшуєш кількість циклів, набагато більше життя продовжуєш свої батареєчки в такому режимі. сорок вісім п'ятдесят п'ять. Найкращий режим. Так, ну що, дивимось. А, ще ж про лімітер хотів я сказати. Ось лімітер ще щось зливає, бачите? нуль дев'ять, майже кіловатик ще йде мені в нагрів. От, будиночка. За сьогодні він переробив чотирнадцять і п'ять, п'ятнадцять кіловат годин енергії. <laughs> Бачите, опалення мені пустив, таке хороша така штукенція. Ну, бо інвертору просто зараз стільки не надо. Він воно на хату щось п'ятсот ват майже тяне і все. О, щось там нічого, мабуть, не навключувано. От, і так, дивимося, що ж тут. Ну, ці поля мало виробили, бо я їх підключив не на початку жовтня, тому ми тут що маємо? Е, п'ятдесят сім кіловат годин, бачимо, да? Чи це я оці під... А, це я оці на даху підключив пізніше, а ці поля, я, здається, уже жовтень всі про... Не пам'ятаю, коротше, оце будемо вже дивитися. Тобто, оце поле у нас п'ятдесят сім кіловат годин. Я думаю, видно. Виробило. Обнулюємо. О, нулі. Оце поле таке саме. І подивимося, п'ятдесят шість, ну, п'ятдесят шість і вісім теж можна сказати, що однаково, п'ятдесят сім. Обнулюємо. О, нулики. Так, ці поля на даху. Це в мене зараз ми браковані ці поля передивляємося. Ці поля на даху у нас, тут видно і без підсвітки, тридцять дев'ять і дев'ять і сорок один. Тут більше, це, мабуть, оте поле, що труба димар трохи підтінює, бачите? Хоча, в принципі, тридцять дев'ять і дев'ять і сорок один і один це майже те саме, да? Якщо враховувати десятки. Так, щоб обнули ці ватметри, треба потримати просто цю кніпочку. Оп, нуль. <laughs> Ха-ха, бачите? І цей так само. Нуль. Так, а це в мене три нових поля, там, де ми тільки що були, нові панельки, тут і потужності більше на цих панелях, бо ці поля в мене старі по два кіловата кожне, два, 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 а ці по два і вісім. Да, бо тут, виходить, на трьох ватметрах вісім і чотири кіловата, а тут аж на чотирьох вісім, так що тут більше. І тут у нас дев'яносто три, дев'яносто чотири, майже дев'яносто п'ять, а тут аж дев'яносто вісім. Це перше поле. Я вже вам показував, чого настільки різна виробітка, хоча однакові в ряд стоять панелі, бо це поле просто краще обдувається. І в сонячну погоду воно просто краще охолоджується. <laughs> Ха-ха, все дуже просто. Обнулюємо. Оп, нуль, нуль.
Нуль. От і все. От, бачили, да? Тут майже триста кіловат годин, тут було... А скільки тут було? Вже я забув, коротше. <laughs> Дивіться, там самі скільки тут було, я вже позабував, що я тут обнулював. Ну, коротше, мені хватає. Що тут рахувати? Я ж кажу, мені вистачає на все, все працює. От, не знаю, хто там куди переходить на мережу чого. От, я вже, ну, нічого не переходив, воно автомат, як бачите, вимкнутий лічильник. А, у нас і світа зараз немає. <laughs> Ха-ха, дивіться, я навіть не знав. Бачите, нічого не світиться на лічильнику. А що це значить? Це значить, немає світла в нас. Навіть ось, якщо ми включимо зараз автомат, ось. О, бачите, реле не світиться. Воно, якщо є світло, воно починає світитися і відраховувати от, обратний відлік десять секунд, а потім аж вмикає мережу. А його, бачите, нічого не світиться. Бачите, ну він мені й не нужен. Вимикаємо, хай далі заростає павутинням. <laughs> Побачимо, буде, чи мені вистачать і наскільки в листопаді. Бо листопад це, звісно, вже не жовтень. Це треба розуміти, що енергії буде, ну, набагато менше від сонця в листопаді. Ну, порівнять навіть це, ну, я не знаю, в рази, ну, дуже набагато менше в листопаді енергії, сонця, і день коротший. Так що пережити листопад і грудень це буде найважче. Хоча в мене шістнадцять кіловат панелей, і ми зробимо такий дуже цікавезний експеримент. Мені аж самому дуже цікаво, коли ж я все ж таки прийду і вмикну той автомат. От, і перейду на мережу, почну там хоча б підзаряджати батарейку вночі, да, як всі блогери роблять, тобто буду хоч вночі. Ну, звісно, якщо буде, що там споживає, <laughs> якщо там в тій мережі хоч щось буде, розумієте? Якщо її не доб'ють зовсім, о, тоді тільки на себе й сподівайся, да, на свої панельки і свій акумулятор. О, ну якось так. А, ще ж давайте підемо подивимося, скільки ж мій тепловий насос споживав за жовтень. Хоча він робив тільки вдень. От, вночі. А, ні, включав, включав я десь раза два-три. Включав і вночі. Ну, вночі не потреби такої нема, бо ще не зима, якби не холодно вдень. Нагрів там він нормально нагрів, там вночі хай впаде на той градус два. Е, там, там, якщо, наприклад, вдень у мене двадцять, двадцять один і більше навіть. От, і ще більше я колектор вмикнув сонячний. О, якщо сонце там взагалі двадцять п'ять може бути і більше, вже і двері треба відкривати, <laughs> провітрювати. От, а так, то я ж кажу, вночі я поки що дуже-дуже рідко вмикаю той тепловий насос і то. І, до речі, вистачає цієї батарейки. О, так що мені сподобалося. Ну, батарейка десять, десять кіловат годин, як би сказати, немало. А типу, так, ідемо, коротше, дивитися, скільки той тепловий насос та споживав за жовтень, це в опалення, скільки в мене пішло. Так, ось ми вже біля ватметра теплового насоса, це через нього йде енергія на тепловий насос. Я збираюся його перенести до теплового насоса, щоб сюди в хату не ходити. Ніяк не пересу. І так, дивимося, двісті двадцять, це зараз працює підігрів компресора, бачите, нуль сто сорок один ампе, нуль один ампера. Ну, це в ватах, це там, скільки тут у ватах, тридцять одна вата. Да, не так то й багато. От, і за жовтень він у нас спожив сімдесят один з половиною кіловат годину. Бачите, ось, бачите, да? сімдесят. Тут, щоб крупніше пок-, а, ось отак можна ще показати. Я думаю, видно, да?
сімдесят один з половиною кіловат час. Спожив мій тепловий насосик. Ну що, обнулюємо. А, ну, спожив стільки, а видав в п'ять разів більше <laughs> теплової енергії. Да, така чудодійна штукенція. Так, обнулюємо ватметр. Як його тут обнулювати? А, потримати, здається, треба. О, точно, все, потримали. Побачимо, скільки він тепер спожиє в листопаді. О, в листопаді. Ну, все. Хай собі все працює. Все, всім дякую за увагу. До побачення.